Тіло камізельки. Спочатку пров'язуємо ліву поличку, далі спинку і праву поличку. Нам потрібно з'єднати всі три частинки. Залишаємо клубочки синього і білого кольору з лівої полички і пров'язуємо її. Доходимо до спинки. І нам потрібно буде відрізати всі клубочки зі спинки і з правої полички. Але треба з'єднати нам ліву пройму і ув'язати нібито ту ниточку того кольору, яка в нас проходить. Посередині у нас проходять ці дві петлі, які ми з'єднуємо, але ми їх не пров'язуємо, бо ми з них сформуємо перехресні петлі, тобто всі три частинки ми пров'язуємо одним кольором. На даний момент ми пров'язуємо їх білим кольором. Тому ув'язали ми спочатку з однієї сторони білий хвостик, далі по спинці пров'язуємо по візерунку, пропускаючи одну лицьову петлю і роблячи перемичку, тобто робоча нитка у нас проходить за роботою. Таким чином ми доходимо до кінця нашої спинки, і нам потрібно буде з'єднати праву пройму, ув'язати білу ниточку, хвостик білої ниточки і по візерунку пров'язати до кінця ряду, тобто до кінця нашої правої полички.
А ми пам'ятаємо, що один ряд ми пров'язуємо через петлю, нитка за роботою, виворотній ряд ми пров'язуємо всі петлі виворотніми і міняємо колір ниточки. Далі ми пров'язуємо знову через одну петлю. Але, щоб не збитися, ми повинні порахувати. Там, де ми в ряді зробили вже дві петлі одного кольору, третя петля не може там бути. Тому там буде ниточка іншого кольору. А справа і зліва нитка за роботою. Отже, ми з'єднуємо наш кінчик білої ниточки з основною білою ниткою. І просто пров'язуємо таким чином, щоб одразу заховати цей хвостик. І продовжуємо, пров'язуємо праву поличку до кінця ряду. Остання петля в ряді у нас завжди виворотня. А коли ми розгортаємо полотно, то ми цю петлю просто перезнімаємо на праву спицю і продовжуємо в'язати ряд. В даному випадку ми будемо в'язати виворотній ряд. Всі петлі у нас будуть пров'язуватися виворотніми. Але в містах з'єднання наших пройм оті дві петлі ми будемо пров'язувати нахрест.
А ось ті наші дві петлі в проймах ми будемо пров'язувати ось таким візерунком, тобто тим візерунком, яким ми в'язали комірець, яким ми будемо в'язати манжети, тобто з двох сторін і в кожному ряді. Тобто, якщо ми в'яжемо ці дві петлі в лицьовому ряді, то ми спочатку за роботою пров'язуємо другу петлю, а потім, не знімаючи петель зі спиці, ми пров'язуємо першу петлю лицьовою і тільки потім знімаємо зі спиці і в'яжемо далі по візерунку. Якщо ми ці дві петлі пров'язуємо в виворотньому ряді, то у нас нитка буде перед роботою. І ми спочатку знов пров'язуємо другу петлю не знімаючи петель з лівої спиці, і потім пров'язуємо першу петлю. І тільки потім ми знімаємо всі петлі зі спиці і в'яжемо далі по візерунку. Ось так у нас повинно вийти. Виворотній ряд.
Зміна кольору і лицьовий ряд. Знов виворітний ряд. Зміна кольору і лицьовий ряд.
Закриття петель.
Ховаємо всі хвостики і робимо наш виріб охайним. Дякую за увагу!